Війська росіян, повідомляють в Генштабі, штурмують позиції Сил оборони на трьох напрямках у Донецькій області та активізувалися бої на Курщині. Я вам вчора у вечірньому огляді детальніше про це говорив і також повідомляв, що активно долучають до боїв проти нас північно-корейських військових. Нібито там є і втрати навіть, тому очікуємо повідомлення, але ми вночі також не спали. Я маю на увазі, Збройні сили України не спали, бо завдячуючи їм ми можемо відпочивати. Були здійснені атаки, ймовірно, головним управлінням розвідки по столиці Чечні, Грозному. Там пролунала серія вибухів, нібито 3 чи 4 безпілотники долетіло, вони приземлилися в різних точках і повідомляють, що нібито були атаковані і підрозділи ОМОН, нібито охорона особиста Кадирова. Очікуємо заяви Кадирова, який, до речі, наказав закрити у Грозному всі салони краси, які використовують для реклами або там на якихось там інших заходах фотографії, на яких можуть жінки демонструвати частини тіла, які не потрібно показувати. Ну і навіть він уже відкрив мережу аптек, де окремо будуть обслуговувати жінок, а окремо чоловіків. Ну така мусульманізація із Чечні Росії йде повним ходом. Ну, а тепер для Кадирова це ще один виклик, який стосується саме атаки. Йому доведеться ухвалювати рішення. Минулого разу він пообіцяв там вбити енну кількість українців за те, що його атакували. І пояснити потрібно буде росіянам, чому ж такий великий і потужний Кадиров пропускає безпілотники. Направду скажу, дійсно, конвенційного удару по Грозному не так багато. Тут момент дещо в іншому. Психологічний – це тролинг Кадирова. Кадиров справді не остання людина на Росії, так воно є, і його приниження – це дуже правильна річ, яку сьогодні роблять наші розвідники. Тому тут, друзі, наголошую, тут швидше політично-психологічний момент тиску на самого Кадирова. Ну тепер, що стосується політики Сполучених Штатів Америки. За минулу ніч я побачив для вас цікавими дві новини. Ну, по-перше, Трамп призначив свого союзника Нуньєса, який зараз керує платформою Truth Social, де, власне, Трамп і розміщує всі свої рішення, бо вже він ж новообраний президент США. Він призначив його на посаду голови консультативної ради президента США з питань розвідки. Хоча Нуньєс просто нібито на перший погляд очолює мережу Truth Social, але свого часу він очолював комітет з розвідки Палати представників США під час першого терміну президентства Трампа в Білому домі. Тому призначення за лояльністю – це є в пріоритеті Трампа, але він намагається, як бачите, підбирати людей, які вже мають якийсь певний досвід. Хоча я, чесно кажучи, доволі скептично відношуся до досвіду тих людей, які він призначає на посади в частині ефективного вирішення проблем і питань, які пов'язані з зовнішньою і внутрішньою політикою. Втім, будемо бачити, звісно. І також Трамп призначив Річарда Гренела на посаду повноваженого президента США зі спеціальних місій. Чому також ця особа важлива? Річард Гренел претендував на посаду спецпредставника Дональда Трампа з питань України та Росії. На цю посаду він призначив генерала Кіта Келлога.
Гренел молодший набагато Келлога, він справді працював свого часу у розвідці Сполучених Штатів Америки, він колишній керівник національної розвідки за часів першого президентства Трампа, ну і також він був послом Трампа в Німеччині. Як повідомив сам Трамп у своїй же мережі Truth Social, то Гренел рік працюватиме в деяких найгарячіших точках світу, включаючи Венесуелу та Північну Корею. З чого я, власне, роблю висновок про те, що стосується Північної Кореї, то Трамп не дуже поспішатиме проводити якийсь саміт із Кім Чен Іном, оскільки він розуміє, що швидко, так як він хотів за 24 години завершити війну Росії проти України, так само швидко і з Північною Кореєю не буде. Тим паче там ситуація вкрай складна зараз на Корейському півострові після відставки Юн Сук Йоля, президента Південної Кореї. Там запускаються дуже серйозні турбулентні політичні процеси. Я також вам уже про це повідомляв. Гренел раніше спілкувався з друзями президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Це дуже важливий момент, тому що Трамп свого часу виношував ідею в мирний спосіб усунути від влади Мадуро, якого знову переобрали. Ще у 2020 році ЗМІ писали, що Гренел таємно зустрічався з главою південноамериканської країни, щоб спробувати домовитися про мирний відхід Мадуро від влади. Після скандального переобрання у 2018 році, зараз знову скандальне переобрання. Тому які будуть досягнуті домовленості Гренела із друзями Мадуро, знову під питанням, під великим, оскільки таке вже було, як ми говоримо. Тому Венесуела справді дуже важлива. Трамп хоче ввести туди більше інвестицій американських, фактично перебрати під американський контроль видобуток нафти в Венесуелі і викинути нафту Венесуели на зовнішні ринки. Це хороша ідея. Я особисто таку ідею підтримую. Але як йому вдасться домовитися з Мадуро, ну, будемо бачити, Трамп же ж великий переговірник. Ну і що стосується Гренела як спецпредставника з таємних місій Трампа, тому що серед цих таємних місій точно буде і Україна. Оскільки говорять, що нібито Гренел буде займатися європейськими питаннями, зокрема питаннями напруженості на Балканах. Гренел свого часу виступав за те, щоб із тимчасово окупованих територій в Україні зробити автономні округи. Таке було ще за часів президентства Порошенка, коли він пропонував зміни до Конституції України, аби надати спецстатусу так званим ОРДЛО, точніше так званим ДНР і ЛНР. Тоді, ви пригадуєте, що у 2015 році, 31 серпня, під Верховною Радою сталися дуже неприємні події, загинули нацгвардійці, там підірвали гранату. І тому я от історію з автономними зонами, як каже Гренел, порівнюю саме з тією історією і розумію, що у нас воно сприйняте не буде. Але зараз нові реалії, справді Трамп активно просуває план замороження війни, і Гренел в цьому контексті буде відігравати, як на мене, одну із ключових ролей. Тому це призначення, як на мене, друзі, дуже і дуже важливе. І ще один момент. Гренел був одним з небагатьох людей на вересневій зустрічі в Нью-Йорку між Трампом і Зеленським.
Тобто Гренел дуже близький до самого Трампа і, звісно, впливатиме певною мірою на формування його уявлення про те, як має закінчитися війна Росії проти України. Тим часом, що стосується Балкан, Сполучені Штати Америки збираються запровадити санкції проти головної нафтогазової компанії Сербії НІС через її російську власність. Про це повідомив сам особисто президент Сербії Олександр Вучич. Ну, Вучич справді неоднозначна постать політична в Європі. Він загалом засуджував війну Росії проти України, засуджував дії Москви проти нас, але за великим рахунком ніколи таким яскраво протипутінським не був. Ну і він каже, що це дуже неприємна історія для самої Сербії, але скажу, що паніки особливої він не виказує. Не сумнівається в тому, що ці санкції підтримують і в Європі, тому Сербія готується до не дуже приємних історій, але втім вони мали це розуміти раніше і займатися питаннями диверсифікації. І на завершення, друзі, сьогодні короткий ранковий огляд про події із Сирії. Ви знаєте, що впродовж минулого тижня ізраїльські війська завдали масованого удару по військових базах у Сирії. Очільник сирійського повстанського групування Хаят Тахрір аш-Шам Ахмад аш-Шара мовчав дуже довго з цього приводу, і от він буквально вчора дав інтерв'ю сирійському телеканалу і сказав, що ці удари є неприйнятними. Ізраїль перетнув усі червоні лінії, він закликав міжнародну спільноту повпливати на Нетаньяху, щоб такі удари були припинені. Він обурений цим і наголошує на тому, що Сирія не збирається загрожувати якоюсь ескалацією в регіоні, тим паче ізраїльтянам. Він говорить, що ми маємо займатися відбудовою країни після багатьох років правління режиму Башара Асада. У нас, він наголошує, абсолютно інші завдання. Можна на перший погляд повірити нібито, да, сирійському повстанському групуванню, яке свого часу було наближено до Аль-Каїди. Але як воно буде насправді, сказати складно, тим паче враховуючи те, що Туреччина залишає свої претензії дуже серйозно на окремі регіони в Сирії, тому говорити однозначно, як будуть там розглядатися події, поки що зарано. Видання «Політіко» підтверджує, що 18 грудня Володимир Зеленський зустрінеться із європейськими лідерами в Брюсселі, де будуть обговорювати питання миротворців. Трамп тисне на Європу і про припинення війни, і, звісно, про контроль післявоєнний на території України, що стосується можливих провокацій з боку Росії. Миротворча місія Європи повинна забезпечити саме цю місію, тому якраз і створення військового контингенту, який буде виконувати патрулюючі функції на демілітаризованій зоні, якраз і буде питанням обговорення у Брюсселі.
Там буде присутній в тому числі і генсек НАТО, окрім нього також запрошені канцлер Німеччини Олаф Шольц, президент Франції Еммануель Макрон, президент Польщі Анджей Дуда, хоча Польща поки що не дуже погоджується бути членом такої коаліції, президент Європейської ради Антоніо Коста і президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Також там планує бути прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні. Італія вже підтвердила свою готовність долучитися до такої коаліції, та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Кір Стармер поки що гучних заяв не робив з цього приводу, але відомо про те, що ініціатива щодо створення такої військової коаліції, вона взяла початок з домовленостей і прем'єр-міністра Великої Британії Еммануеля Макрона ще до того, як Трамп почав говорити про створення такої групи військ, але зрозуміло вже тоді було, які виношує наміри команда Трампа, що стосується саме припинення війни Росії проти України. Ну і звісно, така публічна дискусія стосовно припинення війни Росії проти України, створення такої коаліції, вона знаходить відгук і в Росії, і в Європі. Ну, ви знаєте, що Марк Рютте попросив публічно не коментувати ніякі плани завершення війни. А сьогодні на Росії голова Єдиної Росії, така є політична партія, ви знаєте, правляча на Росії, він же заступник голови Радбезу Російської Федерації Дмитрій Медведєв під час проведення з'їзду цієї партії заявив, що вважає за можливе появу у складі Росії нових регіонів. Чому так сказано? Як на мене, це просто, знаєте, така політична маніпуляція, підвищення ставок на тлі зараз публічних таких заяв, що стосується припинення війни Росії проти України. Мовляв, погоджуйтесь на те, що є, а то ми можемо захопити ще більше. Ну і справді, Росія має успіхи тактичні на сході України, намагається просуватися вони в Курській області, тому що хочуть витіснити ЗСУ з Курщини ще до 20 січня. Зараз про це все буду обов'язково вам розповідати. Тому я саме так бачу заяви Медведєва, серйозно їх не сприймав би, але це як тиск зараз на Сполучені Штати Америки. З командою Трампа активно працює і Офіс президента України. Щойно видання New York Times публікувало дуже інтригуючий матеріал, де мовиться про те, що ми все ж таки намагаємося укласти угоду з Трампом, безпосередньо з ним. Українська влада, виявляється, двічі відкладала укладення угоди про співпрацю із США у сфері видобутку корисних копалин, імовірно, аби дати можливість обраному президенту США Дональду Трампу згодом представити це як свою заслугу. Справа в тому, що ще з 22-го, навіть 23-го років, мабуть, так буде правильніше, в Україну була призначена спецпредставник, яка займалася саме співпрацею США та України в сфері інвестицій в бізнес, пані Пріцкер. Це колишня міністерка торгівлі у уряді ще Барака Обами, дуже заможна американка українського походження, її предки родом взагалі з Чернігівщини, вона володіє мережею готелів «Хаят», навіть один із них є таких готелів у центрі Києва. І вона займалася якраз цими питаннями, питаннями інвестицій, але от буквально кілька місяців тому вона пішла з посади, розуміючи, що з українською владою вона не може домовитися ні до чого. Ну, я вбачаю, що причиною було саме це. Видання New York Times наводить дані української приватної інвестиційної компанії Horizon Capital, яка говорить про те, що Україна має родовищ 20 найважливіших мінералів, таких як кобальт і графіт, і запаси яких оцінюють, ну я, чесно кажучи, вражений цією цифрою, в 11,5 трильйонів доларів. Це дуже багато, друзі, це фактично половина ВВП річного Європейського Союзу, навіть трішки більше. В Україні розташовано близько третини розвіданих запасів літію в Європі. І це ключовий матеріал для акумуляторних батарей, який може бути цікавим для електромобільного бізнесу Ілона Маска. Ну і справді, зважаючи на те, що Ілон Маск ледь чи не права рука сьогодні Дональда Трампа, то, звісно, така домовленість із Україною, вона нам буде дуже на руку. Я зустрічаю коментарі з приводу того, що ми щось там продаємо, Україну продаємо, коли домовляємося про підписання таких контрактів. Ну, вважаю це недалекоглядними коментарями, тому що нам потрібно вводити інвестиції. Якщо такі корисні копалини є, то їх треба використовувати із користю для України. Зважаючи на ситуацію, яка склалася, це дуже серйозний буде аргумент для того, щоб переконати Трампа особисто, що він отримає в Україні дуже велику вигоду, якщо буде нам допомагати. Республіканець і союзник Трампа, сенатор Ліндсі Грем, який зараз активно працює в команді Трампа, ще минулого місяця в інтерв'ю виданню Fox News сказав, що ця війна йде за гроші. Це не просто так війна, ну я думаю, в принципі, вам також це не варто пояснювати. І Трамп, на переконання Ліндсі Грема, збирається укласти угоду, щоб повернути гроші, які Сполучені Штати Америки вклали в Україну, збагатити себе рідкоземельними мінералами і в тому числі й допомогти Україні, давайте говорити відверто. І Ліндсі Грем називає це хорошою угодою для обох країн. Окрім того, сьогодні аналітики порахували, американські, зокрема, скільки заплатять Сполучені Штати Америки, якщо раптом Україна програє. Тоді США доведеться вибудовувати дуже довгий кордон НАТО для того, щоб стримувати російську агресію в Європу. І в перерахунку на гроші Сполучені Штати Америки витратять у 7 разів більше фінансів на підтримку саме цього кордону, аніж вони заплатили сьогодні для України. Ну, фахівці називають, я знову таки дуже обережно відносився до цих цифр, що з 2022 року Україні передали військової допомоги на суму 112 мільярдів доларів. За моїми підрахунками, ця сума набагато більша.
Можливо, вони якось виокремлюють якісь окремі статті, але направду Сполученим Штатам Америки доведеться заплатити справді дуже багато, близько 800 мільярдів доларів, майже 1 трильйон. Ну а якщо вони підпишуть угоду з Україною, збережуть Україну хоча б в тих поки що кордонах, які ми контролюємо, бо саме про це Трамп веде мову, дамо можливість заходити американському бізнесу в Україну. Це буде також і аргументом для збільшення військової допомоги в Україні, і разом із тим дасть нам можливість зберігати території під контролем і збагачуватись. Ну, звісно, треба міняти економічну модель в Україні, міняти судову, правоохоронну систему, тому що якщо інвестиції будуть заходити за нинішніми правилами, ну я американцям, чесно кажучи, не заздрю. Тому, друзі, очікуємо 18 грудня події в Брюсселі, переговори, ну, можливо, ми там щось будемо розуміти і про підписання саме цього договору. Хоча підписання договору – це історія трішки не пізніше, після 20 січня, але я розцінюю цю інформацію як доволі обнадійливу, мудру і притомну. Тепер, друзі, до подій у Грузії. Я вам сьогодні розповідав про те, що там відбулися вибори президента Грузії. Вибори відбувалися не на загальнонаціональному рівні, а в парламенті Грузії. Ним став колишній футболіст Міхаїл Кавелашвілі, якого вже привітав із призначенням на посаду президент Азербайджану Ільхам Алієв. Для мене ця новина неприємна. Чому, пояснюю, тому що проросійського президента Грузії вітає Алієв, яким в Україні багато хто захоплюється і розповідають про те, що він провів успішну зовнішню політику із, як кажуть, повернення Нагорного Карабаху до складу Азербайджану. Хоча я особисто так не вважаю. І те, що сьогодні фактично лідер однієї із держав, з якою у нас не дуже прості відносини, зважаючи на те, що Сокар, який присутній в Україні, підписав контракт із «Газпромом», дуже хоче постачати російський газ через територію України під маркою азербайджанського газу. Зараз стосовно цього багато дуже в Україні політики, йде активний спротив, щоб цього не було. Тим паче ми хочемо припинити транзит російського газу через територію України. Я вважаю, що цього справді робити не можна. Маю на увазі транспортувати російський газ до Європи через територію України. Це робити не можна. Тому привітання Алієва, ну, виглядає, як на мене, це просто-напросто така насмішка над Україною і над Грузією в тому числі. Ну а що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тепер кілька цікавих і важливих повідомлень про те, що відбувається на фронті. Є хороші і не дуже новини. Зокрема, стало відомо за повідомленнями аналітиків Deep State, що росіяни захопили міську раду в Курахове на Донеччині і просуваються далі вглиб міста, поступово займаючи його центральну частину. Це погано. На сході ситуація вкрай критична, хоча західна розвідка захоплюється тим, як Збройні сили України стримують наступ, наприклад, на Покровському напрямку.
Але події дуже активно розгортаються, друзі, не лише на сході України, а й в Курській області. Військові Північної Кореї у російській формі вже беруть участь в штурмах на Курському напрямку. Про це повідомив і президент України Володимир Зеленський, і в тому числі очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Поки що мова про велику кількість не йде, про критичну кількість не мовиться, але те, що вони точно є уже в штурмових діях, ці північно-корейські війська, це підтверджують і Центр протидії дезінформації, і Зеленський, і в тому числі Головне управління розвідки. Станом на 16:00 сьогоднішнього дня на фронті загалом відбулося приблизно 166 бойових зіткнень. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Третина всіх цих зіткнень припадає саме на Курську область. За даними Головного управління розвідки, Росія почала застосовувати солдатів КНДР у діях на Курщині саме тому, що там не вистачає солдат російських і вони хочуть взяти кількістю. І для Путіна дуже важливо повернути під повний контроль, як ви це добре вже знаєте, Курську область всю до інавгурації Трампа. І наше основне завдання, вбачає влада, не допустити цього. Тому Збройні сили України там чинять активний спротив. І от сьогодні стало відомо про те, що була здійснена атака FPV-дронами по скупченню саме північно-корейських військ, плюс нерозуміння мови спричинило дружній вогонь між північно-корейськими військами та кадирівцями. Північно-корейські військові відкрили вогонь по броньованих автомобілях, де перебували кадирівці, і восьмьох із них нібито знищили. Ну так повідомляє ГУР. І загалом кількість втрат серед північно-корейських військових станом на сьогоднішній день саме на цьому напрямку сягає близько 200 військовослужбовців, але жодного поки що не вдалося ні захопити в полон, ні притягнути в Україну на підконтрольну територію, чи, наприклад, там підконтрольну Збройним силам України Курську область, для того, щоб показати його у соціальних мережах чи офіційно представити як доказ. Втім, очікуємо цієї інформації, тому що уже фактично в один голос, добре, я це відзначаю, і ГУР, і Центр протидії дезінформації, ну і, звісно, Володимир Зеленський говорить про те, що північно-корейські війська є. Сьогодні публікували навіть відео у соціальних мережах, де показували цих північно-корейських солдатів.